Ранку доброго. Двобій FPV дронів птахів Мадяра проти комплексів Муром продовжується. Зараз вам швиденько покажу восьмий раунд. Десь на териконах околиць Донецьку. Варіантів у хробаків з висотами не особливо багато, того, звичайно, шукаємо на сосках териконів. Ну, та й знаходимо, звісно. О, ось він, паскуда, захований. А ось СПХ захована. Це вони так інтернет під'єднують. А тут вони сховали Мурома. І це ми знаємо 100%. Вужик такий пішов. А зараз дещо побачимо. Дивимося от сюди. Терпіння. Оп-оп-оп-оп-оп. Хробачок. Попер. З бліндажа у спостережний пункт. Окей, працюємо. Час гаяти не варто. Воно залізно. Дрон FPV Камікадзе в дорозі. І зараз він прилете. От сюди уважно дивимося, щоб не тягнути. Бада-бум! А зараз у повторі. Ну та й, звісно, уповільнено. Па! Добре. То, до речі, восьмий. Джага-джага! Та ще й подивимося, як то з маски пілота виглядає, а потім наслідки. Хоча наслідки давайте зразу зафіксуємо. Включаємо звичайну швидкість, щоб димець швидше тікав. Добрий боєприпас від шамана 63-ї бригади. Просто тупо не залишає на місці Мурома нічого. І це добрий варіант. Очей крапка нема. Дивимось у маску пілота. Саме так це бачить пілот із екіпажа командира Кліми. Дрон Пегас від ескадрона заходить на бойовий удар. Секунда. Паф!
Ну та ще раз повільно, бо не все сказав. Часто питають, де ми беремо дрони. Це саме той випадок, коли завдяки збору блискавки за підтримки птахів Мадяра армія дронів була замовником дронів сумісно з United 24, і ми отримали 150 дронів камікадзе. Ось вони зараз і працюють. Пегаси. Оп! Ось тут ця короста. Через долі секунди вона заблукає. Паф! Все, що слід сказати, поки на повторі летить дрон Пегас, це що полювання за хробачими очима продовжується. Джага-джага! До останніх очей навколо Донецьку. Хробаків в утиль. Очі та жало. Та й наостанок дня, користуючись нагодою, хочу підвести перший вечір збору на народні дрони «Камікадзе», що був оголошений от тепер вже вчора, 4 червня, о 18 годині 20 хвилин. Зараз близько пів на другу. Станом на поточний момент зібрано 23 мільйона гривень. Це без урахування PayPal. У мене нема до нього такого швидкого доступу. І це фантастичний результат. Я нагадую, ми з вами збираємо такий мегапотужний збір на 20 тисяч дронів «Камікадзе» та 200 крил ретрансляторів для 100 підрозділів ЗСУ. Безпрецедентний збір на 350 мільйонів гривень започатковано. Широкого розголосу здобув. Я дуже вам вдячний за понад 10 тисяч перепостів у Фейсбуці. Не бачу, скільки то в Телеграмі, не бачу іншої якоїсь статистики, бо, перше, часу нема, по-друге, користувач я посередній. Але в кінці обов'язково все підведемо, щоб знати середній чек донату, таке інше. Тим більше попереду дуже кропітка робота і великі зусилля вас, наших улюблених патріотів, мешканців України, іноземних друзів та всіх тих, хто опікується і переймається потребами ЗСУ і зараз вже відгукнувся і ще відгукнеться своїми частинками сердець, своїми донатами на підтримку того амбіційного проєкту. Ще раз, ще раз вкотре звертаюся Велика кількість шахраїв та аферистів знаходиться зараз у полі збору птахів Мадяра. Звертаються до вас у приватних повідомленнях, використовують аватарку, схожу на мою чи таку саму, і використовують ім'я Мадяра, бо в Телеграмі можна повторити 1000 сторінок Мадяра, відкрити одночасово, то не є забороненим. Перша прикмета, коли мова йде про аферистів, це пряме до вас звернення у приватних повідомленнях з пропозицією про окремі якісь потреби, оплати, таке інше. Я вже втомився то повторювати, але ще раз вимушений, бо багато адміністраторам зараз пише підписників. В жодному разі ні я, ні хто-небудь з воїнів птахів Мадяра в особистих повідомленнях від ударної роти птахів Мадяра і від себе особисто ніколи ні при яких обставинах не звертається з проханням перевести гроші на якісь окремі реквізити. Особливо загострюються ці спишки аферистів саме в моменти проведення нами великих зборів. Особливо багато ситуацій виникає саме в ці дні. Того я прошу підвищити вашу пильність в цьому питанні і не давати себе обманути, не давати себе надурити тим негідникам, котрі, ймовірно, чи за ґратами сидять, чи може навіть не з цієї країни працюють, але користуються вашою добротою і слабою, будемо казати, комп'ютерною грамотністю, без образ. Але це так і є, бо дуже легко уйти в оману, коли до вас пишуть якимись знайомими словами, з якимось проханням. Все, завтра триматиму в курсі. Вірніше як, я ж починав бадабум з доброго ранку, тож завтра вам гарного дня, сьогодні вам гарного дня, спокійного та й тихого закінчення ночі, а завтра буде новий день, та й будуть нові двіжухи, будуть нові дохлі хробаки, та й буде, впевнений, багато всього нового. Продовжуємо працювати на перемогу. Вдячний всім, хто відгукнувся на збір. Ще багато треба зібрати, але впевнений, ми подолаємо ту суму, досягнемо нашої цілі і могтимемо виконати всі ті плани та наміри, які на себе брали. Мадяр завжди на зв'язку.